Усім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про CoinList та про їхню реєстрацію та верифікацію. Тому що буквально недавно я зняв відеоролик про новий token sale на CoinList, і, як виявилось, дуже багато людей просто не можуть там успішно пройти верифікацію. Я вирішив перевірити, що там за проблеми, пройшов сам її, зареєстрував людину, і в мене це вийшло буквально за декілька хвилин. А сам процес розгляду верифікації у мене тривав не більше ніж 30 секунд. Тому сьогодні я поділюся з вами цією інформацією, і я думаю, якщо ви повторите детально все за мною, у вас теж вийде успішно пройти верифікацію. Також ще в кінці дам поради тим, хто не успішно вже проходив верифікацію і в нього не вийшло, що в такому випадку робити. Я робив цю верифікацію буквально годину тому, я вам зараз все по скрінах детально покажу і ви зрозумієте. Тому відеоролик буде цікавий, корисний, інформативний, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, одразу без води переходимо до екрану мого ноутбуку. Перший скріншот — це після того, як ви перейдете за посиланням, я його залишу в описі під відео, ви можете собі самі знаходити, але обережно не попадіть на фішинг. Перейшли за посиланням, ось така сторінка у вас відкривається, вам потрібно натиснути кнопку Sign Up, справа вверху я її позначив стрілкою червоною, чорна кнопочка. Після того, як ви її натиснули, переходимо далі. Тоді в нас потрібно вказати email та пароль. Тобто email ви вказуєте свій, або, наприклад, якщо ви там робите ферму, тому що я це все робив з антидетект браузера і через проксі. До речі, якщо вам потрібно антидетект чи проксі, то в мене всі посилання і в описі під відео, там є мої промокоди. Я лише користуюся найкращими ресурсами, тому переходьте. І тут ви вводите свій email і після цього вводите пароль, який має складати не менше ніж 10 символів. Після того, як ви це зробили, тиснете кнопочку Create Account. Після цього у вас буде ось така сторінка. Вам потрібно верифікувати email, тобто вам потрібно перейти на електронну пошту, яку ви вказували буквально декілька секунд раніше. І там у вас буде лист, у якому потрібно підтвердити, бажано це робити з одного пристрою. Тобто, якщо ви реєструєте з ноутбука, то і пошту потрібно відкрити з ноутбуку і там підтверджувати це посилання. Якщо з телефону, то все з телефону. З одного і того самого пристрою. Цей лист буде на пошті виглядати ось так, і потрібно тут натиснути чорну кнопочку Verify. Після цього, як ви підтвердили, нам пропонує підключити якусь двохфакторну аутентифікацію. Я відмітив найпопулярніше, те, що завжди всі використовують, Google Аутентифікатор. Якщо у вас немає, то встановіть собі його на iPhone чи на телефон. Цей аутентифікатор, і переходимо далі. Після того, як ви його скачали, в нас видає ось такий QR-код. Ви маєте зайти в цей аутентифікатор, справа збоку натиснути плюсик, відсканувати цей код, і у вас створиться ключ, який буде генерувати 6 цифр кожні 10 секунд щоразу то нові. Ось тут є кнопочка Copy Setup Key, вам потрібно тут натиснути і скопіювати цей ключ, якщо ви хочете вставляти його вручну, тому що коли ви в аутентифікаторі тиснете плюсик, можна сканувати QR-код, а можна вставляти вручну ключ на основі часу. Це ось цей ключ, який ви будете копіювати. Його зберігати не потрібно, тобто ви або додаєте його в аутентифікатор або QR-кодом, або ключом, і все.
І тоді ці 6 цифр, які вам вже видає аутентифікатор, потрібно вказати тут. Після того тиснете Submit. Переходимо далі. Вам пропонує зберегти ваші backup-коди. Це якраз вони від аутентифікатора. Тут буде набір слів. Бажано їх або заскрінити собі, або десь записати, тому що якщо ви втратите телефон, ви не зможете більше зайти до CoinList. Ці коди якраз саме працюють до того, що якщо у вас буде новий телефон, ви зможете відновити цей аутентифікатор, ці 6 цифр рандомних, які будуть видаватися. Тобто це потрібно обов'язково зберегти. Тут є кнопочка копії і все. Після цього тиснете Done, після того, як зберегли. Далі в нас просто потрібно натиснути Agree and Continue, погодитися зі всіма їхніми умовами та політикою. Після того ви маєте вказати, що ви не є резидентом США. Ось цю вибираєте галочку і тиснете Continue, бо тому що США тут не допущені. Переходимо до наступного етапу. Перше, що ми бачимо, це те, що потрібно вказати країну, в якій ми проживаємо. Знаходимо тут Україну і тиснемо Continue. Далі в нас потрібно заповнити ось таку персональну інформацію, і це є дуже, друзі, важливо, тому що я впевнений, що більшість людей роблять помилки саме тут. Як зробити це все грамотно і точно? В першу чергу вам потрібно зробити виписку у своєму банку, яким ви користуєтесь, виписку по карті. Тобто це може бути Монобанк, це може бути Приватбанк. Зараз я навіть покажу, як цю виписку робити. Чому потрібно спочатку зробити її? Тому що ви робите виписку, зліва зверху ви маєте всю інформацію, вашу адресу, ваш поштовий код, вашу вулицю, як воно все правильно і доточно вписується. І навіть так само потрібно писати з маленької чи з великої літери, як там є, і заповнювати все доточно так, як у вас в виписці. Тому що цю виписку ще пізніше ми будемо загружати. Я навіть вам покажу, як брати виписку по карті. Якщо це Монобанк, то ви тиснете на свою карту, гортаєте вниз і маєте надіслати виписку за картою. Після цього налаштовуєте ось так. Англійська мова, період може бути там, наприклад, за 2 тижні чи за 30 днів, краще за 30 взяти, і вибирайте тип файлу PDF. Тоді продовжуйте, зберігаєте цю виписку собі на телефон, пізніше вона вам пригодиться. Також з неї ви маєте виписувати дані, як я вже сказав. Там уважно зараз я покажу, як це все робити. І на Приватбанку приклад. Ви тиснете знизу справа ще, довідки, після цього має бути виписка по картці та рахунку. Після цього ви берете, так само можете натиснути за квітень, мова англійська, вид виписки повна, сформувати виписку тільки за обраною карткою. Галочка показати всі деталі може бути. Тиснути сформувати, те саме, ваша виписка готова. Маєте приклад із Монобанку, і з Приватбанку. Як має правильно заповнюватись ця інформація? Як я сказав, цю всю інформацію потрібно виписувати з виписки. Address line 1, обов'язкова лінія. Тут ви, наприклад, пишете там street, зелена англійською, так як у вас в виписці, просто повторюєте, якщо street вас пише з малої, пишете з малої, зелена умовно з великої, з великої. Address line 2 можете пропускати. Building номер, якщо є, вказуєте там 80, 90, 350, в кого який, просто вказуєте цифру. Flat number – це якщо є квартира у вас, якщо це є в виписці, яку ви брали, теж вказуєте номер квартири. City теж вписуєте, наприклад, там village такий-то, такий-то, city таке-то, таке-то. Буквально так потрібно вписати, як пише у виписці. State, там пишете регіон Львівська, чи як в кого що там пише. Району в мене тут не було, мені не потрібно було вказувати.
Країна Україна, Residence Country Україна, національність Україна, країна народження Україна. І в кінці поштовий код, який теж у вас є в цій виписці. Це все звідти детально, буква в букву переписуємо. Далі переходимо. Потрібно заповнювати тепер ось такі дані. Потрібно вказати ваш вид діяльності, наскільки там, чи ви зайнятий, чи працюєте, чи не працюєте. Одразу скажу, що краще вказувати або самозайнятий, або взагалі не зайнятий, тому що якщо ви вкажете зайнятий, вам потрібно вказувати компанію, де ви працюєте, адресу її власника, там всякі нюанси. Тому, щоб цього уникнути, краще вказувати self-employed або unemployed. Я вказував self-employed, у мене верифікація пройшла за 30 секунд, тому можете повторювати за мною. Після того, як вибрали self-employed, тиснемо Continue. Після того потрібно вибрати професію, і тут важливо, тому що ви можете щось придумати своє. Наприклад, якщо це чоловіки, там ви можете написати трейдер, скільки займаєтесь, там, наприклад, рік і name business. Я тут просто вказав прізвище, ім'я людини, якої я брав верифікацію, і воно пройшло. І потрібно вибрати індустрію. Бачите, я, наприклад, вказав accountant, це ніби бухгалтер. 3 роки стаж роботи, вказав тут просто name of business, прізвище, ім'я людини і індустрія accounting, тобто бухгалтерія, ведення бухгалтерії. Ви ж можете тут придумати щось своє. Якщо ви справді там працюєте, є якісь нюанси, чи ви працюєте з фінансами, чи якийсь адвокат, чи якийсь юридичний відділ, ви це теж все можете вказувати, тому що все одно ось тут в документі ви все одно будете грузити лише ту виписку, яку я вам показав, як її брати. І вона також підходить для місця проживання, щоб підтвердити, і для доходів теж. Тому ви можете вказувати, наприклад, можете вписати там трейдер, можете вписати якісь там, ну, просто візьміть, заморочтеся, відкрийте ось цю графу, де пише accounting індустрія, відкрийте цю графу, перекладіть слова і виберіть найбільш ближчу, наприклад, до вас професію, але таку, щоб ви в майбутньому, якщо вам прийде лист на пошту, наприклад, одразу верифікація може не пройти, може прийти якийсь лист, що розкажіть більше про свою професію. Собі придумайте щось таке, щоб ви в майбутньому на цей лист могли відповісти і там написати: я, наприклад, там торгую, стільки-то, стільки-то, торгую там-то, там-то, я такий-то, такий-то, і вони вам верифікацію мають підтвердити. Я вказав ось таким чином, і в мене все пройшло одразу. Якщо у вас буде по-іншому, кажу, ви можете вибирати інші професії, але щось таке простіше, що легко підтверджується, що можна собі потім, якщо вони будуть давати додаткові запитання, легко щось додумати, якусь історію. Не обов'язково це все має бути точно так, як насправді є. Загрузили файл, переходимо далі. Після того потрібно заповнити ось таку штуку, ось як я вибирав, для чого мені аккаунт, наприклад, для інвестицій та для token sale ів. Я поставив дві галочки. Після цього тут запитання, скільки ви плануєте першим трансфером закинути в USD ніби на платформу. Я вказав від 1000 до 5, я не брав там 10 і так далі. Просто взяв таке середнє. І тут скільки ви плануєте закидати ніби протягом місяця. Теж взяв від 1000 до 5 і натиснув Continue.
Після цього тут потрібно вже проходити верифікацію. Тут найцікавіше, вибираєте країну Україну та вибираєте документ, за яким ви плануєте, чи людина, якій ви будете скидати посилання, проходити верифікацію, тому що я скидав посилання людині, щоб вона пройшла. І тут в нас я проходив за ID-картою, ви можете проходити за водійським посвідченням, можете проходити за закордонним паспортом. Яка різниця між Internal та International Passport? International Passport – це звичайний закордонний паспорт, з яким ви можете перетинати кордон. Internal Passport – це внутрішній паспорт. В нас, наприклад, стара українська книжечка її не приймає, тому треба робити за ID-картою. Є країни, в яких є внутрішній паспорт, теж такий, як, наприклад, виглядає як закордонний. Тобто це закордонний в нас, тут ID-карта, тут водійське посвідчення, цих три позиції, ви з ними спокійно можете проходити верифікацію. Я ж обрав ID-карту. Після того тисну Continue. Після того ось така штука, нам розказують, як відфотографувати документ. Протріть камеру, не полінуйтеся, витріть екран, передню камеру для селфі, задню камеру для фото. Протріть, щоб у вас було чітке фото з гарним освітленням, не було бліків, не було блисків, тому що це теж важливо. Після того тиснемо Continue, тоді нам видає ось такий QR-код і видає ось таке посилання. Я це посилання копіював, відправив людині, і після того вона перейшла, і в неї вилізла ось така от штука на телефоні. Це вже людина, бачите, з телефону проходила верифікацію. Пише, що лінк не може бути відкритий. Як ми це вирішили? Людина виключила Wi-Fi і включила мобільний інтернет, і її впустило. Якщо і це вам не допоможе, вам потрібно скачати якийсь безкоштовний VPN, просто в App Store чи в Play Market, включити його, і тоді посилання має відкритися. В момент я сидів, очікував, доки людина це все відфотографує. В мене була ось така сторінка, видно, що там хтось щось зробить. Тут нічого не потрібно натискати, ви на цій сторінці просто очікуєте, доки людина сфотографує свій документ і зробить селфі. Після того, як вона все зробила, має бути верифікація на розгляді. Після того мене викинуло і попросило ще документ, який підтверджує мою адресу. І знову ж таки я загрузив сюди цю саму виписку, яку грузив і там. Якщо виписка грамотно взята, грамотно зроблена, воно все має пройти. Я цю саму виписку з привату загрузив сюди, натиснув Continue, і воно пішло ніби на новий розгляд. І буквально мені одразу показало знову, що верифікація знову на розгляді, і за 20 секунд мені приходить ось такий лист на пошту, і одразу пройдена верифікація. Дуже легко і просто я це зробив. Після того спокійно вже можу користуватися аккаунтом. Ось так я показав детальний гайд. Все, якщо повторити за мною, у вас має все вийти, тому що я зробив це за 30 секунд, а сама верифікація зайняла там умовно 3-5 хвилин. І я впевнений, що я можу зробити таких аккаунтів багато. Головне, щоб людина нормально фотографувала документ, робила чітку фото, не була зареєстрована до того, не була зареєстрована ні пошта, ні людина не верифікована була. І я думаю, що все має вийти. Якщо ж є нюанси, наприклад, у вас верифікація на розгляді висить тижнями. Зайдіть на пошту, подивіться, чи немає листа. Якщо вона все одно висить, пишіть, наприклад, через 2, 3, 4 дні вже можна писати лист на електронну пошту в CoinList. Берете перекладач і пишете: "Доброго дня, я такий-то, такий-то, моя верифікація висить дуже довго, я хочу, наприклад, там брати участь в токен sale і, розгляньте, будь ласка, швидше".
Дуже часто є такі випадки, що після звернення в підтримку через буквально 1-2 дні людям верифікують аккаунти. Можуть і не верифікувати, може висіти, можна писати через декілька днів ще раз. Якщо вже це не допомагає, тоді можна просто пробувати видалити верифікацію, перепроходити її знову на іншу пошту, тому що верифікація по суті не пройдена, людини в базі немає. Можна робити різні маніпуляції через налаштування, там верифікації видаляються. Суть в тому, що ви можете просто взагалі забити болт і верифікувати собі іншу людину, але майте на увазі, що верифікувати бажано когось зі своїх, тому що CoinList може попросити повторну верифікацію, відсканувати знову документ, знову зробити селфі. Я її вже проходив 2 рази за 2 роки. Тому таке теж може бути. Зараз купляти вже на яких індусів аккаунти, це є досить ризиковано, тому що ви потім не знайдете цю людину і ваші кошти пропадуть. Вивести їх звідси буде надзвичайно складно. Але все ж таки через підтримку, навіть якщо аккаунт блокують, все одно кошти вони повертають. Я не чув ще такого, щоб прям забрали кошти. Так, це може тривати довго, так, це багато геморою, так, це з підтримкою під переписки, тому що вони можуть відповідати тижнями, але гроші повертають, вони не мають пропадати, вони не мають права забирати ваші гроші.
Не забирайте у нас гроші.
Як я вже казав, вам може прийти лист на пошту, де вони просять додатково розказати про ваш вид діяльності. І там вже просто включається ваша уява, ви можете написати в чат GPT і пояснити, сказати, я проходжу верифікацію там-то, там-то, я вказував то-то, то-то, таку професію з таким-то, таким-то родом діяльності. Напиши мені, будь ласка, короткий лист, відповідь, наприклад, на те, що вони мені написали. І він вам все зробить за вас. Включайте голову, це все максимально просто. Або додумайте щось самі. Наприклад, я там такий-то, такий-то, займаюся тим-то, тим-то. Можете додумати будь-що, що дозволяє ваш креатив, якщо вам цей лист прийде. Мені не приходив, мені апрувнуло одразу. Якщо просить вас документ про підтвердження доходів, кажу, оця виписка, звичайно, вона мені пройшла в цьому. Якщо не проходить, звичайно, можна користуватися фотошопом. Насправді ніхто цього не забороняє, якщо вони не будуть про це знати, правильно? Просто у людей є різні ситуації, і щоб їх вирішувати, ви можете підписатися тут в Telegram, там є чат, скануйте QR-код або беріть посилання в описі під відео. І задавайте запитання, тому що люди з такими ситуаціями стикаються весь час, весь час їх обговорюють, знаходять рішення, ви можете з ними спілкуватися, радитися і теж комусь навіть допомогти. Тож я поділився з вами детальним гайдом, сказав, що робити, як щоб пройти успішну верифікацію, зробити це швидко, якісно і пояснив, що робити, якщо у вас не виходить. Тож, друзі, якщо відеоролик був корисний, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, а я хочу, як завжди, побажати вам профіту та до нових зустрічей.